Вечеря. Закінчується ще один день моєї дієти. На вечерю салат, але не мішаний, цибуля, помідори, петрушка. А це каша, каша перлова. Витягла з морозильної камери і приготувала дуже швидко на вечерю. Взагалі я варю перлову кашу ось таким чином. Вечором промиваю, замачую в теплій воді на ніч. Вранці починаю варити. Тоді вона вариться швидше, ніж якщо не замачувати. Варю більше, ніж потрібно, на вечерю або на сніданок. Зайву, ту, що залишається, кладу в морозильну камеру і при нагоді використовую. От і цього разу взяла на сковороді, засмажила цибулю, моркву, горошик консервований, вибачте, кукурудзу консервовану на рослинній олії, а потім в кінці добавила перлову кашу. Вже готову, вона лише розморозилась. Спеції різноманітні, сіль, перець. Далі полила соусом, соус сирний, зверху притрусила куркумою. Ось така вийшла в мене вечеря. Запиватиму консервованим компотом з яблук, груш та слив. І моя підтримка Найра. Як вона мені допомогла сьогодні протриматись на дієті цілий, цілий день. Дякую тобі за це. Що б я взагалі робила без підтримки? Мабуть, дуже важко. Хто вечеряє, тому смачного, спокійної, тихої ночі. Зустрінемось завтра вранці. На добраніч.